Люди добрі, доброго дня. Вийшла в ефір. Зараз подивимось на наступний тиждень, як він пройде в тих, хто буде мене дивитися. Традиційно дивимось. Загадуйте один, карту один, два, три. Що ви собі там загадали, забажали. Ну, і зараз подивимось, наскільки це втілиться в вашу, в вашому житті. Ну, і принаймні наступного тижня. Ну так, давайте карта номер один, хто загадав. О, у вас, якщо є подорожі, ну то буде у вас подорожі. І ви ще будете там даже, ну, гар, гарно, і все у вас вийде. Якщо ви щось якесь задумали, щось таке рухливе, щось треба як діяти, кудись поїхати, договоритись, получиться. Це, ну, просто колісниця, ви прям на всіх парах, і все у вас вийде настільки, ви самі собі не зможете повірити, як у вас все вийде. То давайте дивитися, може так і другому повезе, другій карті. Ну, давайте дивитися. Карта номер два. Що вам буде наступний тиждень принесе? Ну, тут луна. Ну, якісь тайни, щось, ви щось можете скривати, чи від вас щось таке втаємне. Ну, і все пойде, піде не так, як ви задумали. Ну, я все время привожу приклад, якщо ви захотіли тістечко якесь купити, а вам взяли, подарували торт. Ну, ну наче ж ви не те хотіли, але, але може щось, щось зміниться в кращу сторону. Тобто це зміниться і буде не так, як ви задумали, але вірте в хороше, я вас вірю, у вас вийде, повірите про хороше, то і буде вам хороше. Так, обернеться на краще. Давайте дивитися, хто третю загадав. Як у них буде? Що в них? І що в третіх? Ні, ну дивіться, дві підряд, я ж потасувала, і опять луна. Ну, дивіться, у вас теж, ну, замість, не знаю, ви хотіли пуховик, а вам шубу подарять, <laughs> прикиньте. Ну, я, <laughs> я вам цього бажаю. Ну і взагалі, щоб зміни не так, як ви задумали, вони пройдуть по-другому, але щоб було, ну ви прям не очікували, як воно буде гарно. І не плетіть інтригу, це головне. Думайте хорошо, даже говорять, мислі, щоб ці думки були просто гарні, і у вас буде все, все так, як ви задумали, а навіть краще.